Доброго ранку, шановні мої е, підписники та гості. Сьогодні я вже на ринку. Багато вчора було е, коментарів на тему, щоб я показала молозиво в готовому вигляді і яке воно на зрізі, як воно накладається на тарілку. Зараз ви це все побачите. Отак одному покупцеві я вже один шматочок виклала. Отакий на зрізі. Юшка присутня, хоча я туди води не лью, кажуть, що треба лити воду, щоб була юшка. Вона і так є. Декілька покупців вже купили. Отакого воно вигляду. Не м'яке. Держиться кубки. Присутня юшечка солоденька. Води я не лила, хоча багато людей казали, треба лити для того воду, щоб була юшечка. Вона і так є юшечка за рахунок того, що молозиво не перше, а збирається за три дні. Потім отак беру шумовкою, відрізаю шматки, які потрібні людині на вагу, кіло чи півкіла, чи сімсот грам. І отаким ось цілим кусочком, дірчавеньке, ціленьке, жовтеньке, з рум'яною скоринкою люди купують. По бажанню додаю отаку юшечку, яку вже не важу. Юшечка в подарунок. Тому, будь ласка, хто хоче сьогодні молозива, я вас жду. Молозиво натуральне, корисне. Дуже багато вітамінів та мікроелементів. Ну, представте, молозиво п'є теля, це теля – це немовля. То там всі присутні вітаміни, мікроелементи для, для молодого організму. Будь ласка, приходьте, я вас жду сьогодні на ринку.
Ой, я замерзла.
А крім молозива, у мене ще й два отакі сири, сири, твороги, хто як понімає. Сухіший і м'якший. Пластами гарні. Сметана отака, пластична, гарна. Вже сметани осталось небагато. І є молоко, є сироватка, є масло. Все в асортименті. Тому, будь ласка, беріть свої гаманці і поспішайте до мене на ринок. Сьогодні жду вас до дванадцятої години.